Кіт Келлог, якого обраний президент США Дональд Трамп висунув на посаду спецпредставника з питань України та Росії, скасував візит до Києва. За даними Reuters, політик відвідає Україну лише після інавгурації Трампа, але точна дата поїздки наразі невідома. Докладніше про те, з чим може бути пов'язане це рішення, поговоримо далі. Британські журналісти зазначають, що одразу чотири співрозмовники підтвердили їм перенесення ознайомчої поїздки Кіта Келлога до України та інших країн Європи. Під час візиту до Києва відставний генерал-лейтенант мав зустрітися з українськими лідерами, а однією з ключових тем розмови, ймовірно, мали стати майбутні переговори щодо завершення війни в Україні. Тепер же із невідомих причин поїздка відкладена на невизначений термін. Раніше у Reuters зазначали, що запланований візит ілюструє терміновість, яку новообраний президент США надає припиненню війни в Україні. А сам Кіт Келлог ще у грудні заявив, що Дональд Трамп має можливості досягти миру, адже Київ та Москва готові розпочати діалог щодо закінчення конфлікту. На думку українського журналіста Вадима Денисенка, з точки зору Дональда Трампа, відкладення візиту Келлога є більш ніж логічним, адже за сьогоднішніх умов жодних швидких рішень щодо завершення війни бути не може. А отже, і сенсу в цьому візиті наразі немає. Ймовірно, Дональд Трамп зрозумів, що всадити Київ та Москву за стіл переговорів протягом двадцяти чотирьох годин і схилити обидві сторони до суттєвих компромісів буде набагато складніше, ніж він уявляв. Крім того, США та Україна мають розбіжності у поглядах щодо необхідних передумов для переговорного процесу. Так, у нещодавньому інтерв'ю Лексу Фрідману Володимир Зеленський запропонував свій варіант переговорного процесу. Спочатку виробляється спільна позиція США та України, а вже потім розпочинається переговорний процес із Путіним. За словами Денисенка, наразі команда Трампа навряд чи готова беззастережно підтримати такий варіант розвитку подій. Ймовірно, саме через це усі зустрічі та ухвалення будь-яких рішень щодо завершення війни в Україні переносяться, як мінімум, на лютий. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.